Ну що, друзі, зараз дуже багато господарств працюють на звільнених територіях або в зоні бойових дій і працюють на свій страх і ризик звичайною технікою, обробляючи поля, не розмінувавши їх перед цим. І ось на виставці АгроВінниця показали унікальний автономний робот-розміновувач, який позначає точно, де знаходяться міни, рухаючись по полю і розміновуючи його із величезною продуктивністю в рази, чи в десятки, чи навіть в сотні разів вищою, ніж це зроблять люди. І це буде набагато дешевше, ніж зараз просять за розмінування.
Звичайно, розпочинаємо, як і обіцяли, з трактора розміновувача.
Доброго дня, мене звати Віталій, я засновник компанії Френд. З минулого року, з березня місяці, до нас дуже приходило багато запитів стосовно того, що поля заміновані і потрібно якимось чином допомогти аграріям звільнити їхні поля для того, щоб можна було їх засівати. Спочатку ми зробили концепцію, це трактор на дистанційному керуванні, але потім зрозуміли, що коли ми знаходимо небезпечний предмет, трактор зупиняється і комусь потрібно йти розміновувати для того, щоб він мав рухатись далі. І ця концепція не підходить, тому що у нас завжди люди читають інструкцію після того, коли щось сталося, да? А ми е, реально можемо е, отримати великі матеріальні втрати. Тому була придумана така концепція, це е, надлегкий засіб для дистанційного зондування землі, який е, має шини низького тиску, і коли він наїжджає на небезпечний предмет, він не підривається, тобто він може рухатись далі. Е, зараз на ньому не встановлені детектори, але сюди можна поставити будь-які детектори, чи то металодетектор, чи георадари. Він дистанційно передає дані е, у офіс, прив'язує до джі пі ес-координат, і ми маємо карту небезпечних предметів. І тоді вже далі відповідним сертифікованим органам набагато простіше підходити до кожного поля і знаходити ці предмети. Тобто продуктивність даної машини в порівнянні з людиною, тобто середня продуктивність людини в розмінуванні двадцять п'ять квадратних метрів на день. Дана машина може робити з пошуку цих предметів десять тисяч метрів квадратних на одну годину. Таким чином ми збільшуємо продуктивність пошуку, мінімізуємо людський фактор і таким самим чином зменшуємо собівартість самого процесу. Тобто для кінцевого е, споживача, який буде користуватися цією послугою, це ну, пайовики чи фермери, вартість цієї операції буде ну, значно дешевше. Тому що на сьогоднішній день вартість там розмінування одного гектара там дві тисячі доларів і досягає до п'ятдесяти тисяч доларів в залежності від забрудненості ґрунтів. Е, таким чином, Ми зможемо, наприклад, поле сто гектарів проаналізувати, побачити місця, де є ці небезпечні предмети, тобто не скануючи все поле цими саперами, таким чином е- збільшуємо цю продуктивність. Давайте зараз побачимо, як вона їздить. Будь ласка, можете відійти в сторону. Добре. Добре.
Хто ним керує? Де він?
Тут, ну, дана, даний автомобіль може керуватися як пультом дистанційного керування, так і автономно їздити. Тобто ми беремо, робимо мапу поля, програмуємо маршрут руху, нажимаємо кнопку і автомобіль автоматично поїхав. Додатково ми маємо тут джі пі ес-приймачі, які працюють з точністю двох сантиметрів, тобто вона їздить дуже точно. І маємо на борту спутниковий інтернет для передачі відео з високою точністю. Нульовий радіус розвороту дозволяє розвертатися на місці для того, щоб не заїжджати на небезпечні ділянки. Якщо в когось є питання, задавайте.
Хорошо, допустим, він щось знайшов, то він що, сигналізує, що от на в цій точці є.
Ні, ну, він фіксує, виходить, на карті, ну, типу джі пі ес-координату і е, цю точку і передає диспетчеру. Тобто диспетчер, який, да, диспетчер, який сидить онлайн, він бачить мапу з точними координатами небезпечних предметів.
Ага, і там тут розміновують. Угу.
Тому що, наприклад, навіть металевий предмет, якийсь там палець чи там лапа культиватора, вона також ідентифікується як небезпечний предмет, тому що вона металевий до моменту аналізу, що це лапа.
Угу.
Тому поле має бути повністю е- проскановане на предмет оцих металевих предметів.
Програмуємо маршрут руху, нажимаємо кнопку, і автомобіль е, автоматично поїхав. Додатково ми маємо тут джі пі ес-приймачі, які працюють з точністю двох сантиметрів, тобто вона їздить дуже точно. І е, маємо
А ви, друзі, напишіть коментарі, чи корисна буде дана штука на наших полях, чи можливо не варта уваги.
спутниковий інтернет для передачі відео з високою точністю. Нульовий радіус розвороту дозволяє розвертатися на місці для того,